Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Сьогодні я вам покажу продовження своєї вишивки бісером, свого процесу, і також покажу вам сьогодні ще один свій новий старт. Отже, перша вишивка, якій я приділила увагу на цій неділі, це райський сад. Прев'ю лежить перед вами. Картина, цей сюжет складається з двох картин. Наразі я вишиваю менший з них, ось цю частинку, ось бачите, ось цю частинку. І зараз вона лежить перед вами. Це я вам нагадую, виробник Мосмара. Так, ось мої результати. Прошлого разу у мене було вишито тільки отут, ось тут знизу, оце тільки оця водичка. Я не пам'ятаю скільки, але тільки вона була вишита внизу для проби. За цей час, за цю неділю, яку я вишила ось оцей участочок, бачите, і повністю зашила саму воду ось тут. Тому що далі, ось тут того вже зверху, у мене будуть інші кольори. Я бачу там трішки ніби як би туманну таку даль, тому там у мене будуть інші кольори. А тут іменно я вишила все те, що хотіла вишити саме водичку одним кольором. От я вишила, щоб вже потім до нього не вертатися. Вишила ось цей участок і ось тут. Ну, результат мені подобається, але я стикнулася з такою проблемою, що дуже погано, під, саме під час вишивки, дуже погано як роз, розлічити самі значки на тканині. Так як вона атласна, я так розумію, і мало того, що вона виблискує під штучним освітленням, при цьому самі значки майже не видно, особливо на темних кольорах. Ще на світлих там можна розібрати, а от уже на темних це стало такою проблемою, особливо коли я вишивала ось от того, оце темненьке, особливо я вже бачила, що це буде проблема, коли я вишивала тут воду. Я бачила, що це буде для мене дуже проблематично розлічити значки, і я боялася, що не вийде саме, як сказати, те, що я хочу бачити. Тому я в інтернеті знайшла сам сайт Мосмари, у них є там електронна почта. І я написала їм По поводу того, що я купила їхні заготовки, ну мені дуже тяжко вишивати. Можливо, в них є в електронному вигляді, щоб мені прислати, чи в пі ді еф. І ви знаєте, і мені відповіли через декілька днів, мені прислали саму схему в електронному вигляді. Вона, правда, не така, як для Сага або для Парадайса, але вона є. І по ній я вже зрозуміла, де що потрібно вишивати. Для своєї зручності я цю схему для себе зробила перенабір для Парадайза. І тепер я вишиваю уже по ній. І тому на даний момент я можу вам сказати, що ось тут у мене на оцій маленькій картинці вишито вже двадцять три відсотки. Ну, ви самі розумієте, вона велика. Ось ви бачите, ось дивіться ще скільки. Те, що не, не, не поміщається під саму об'єктив. От бачите, оце, оце вишито, оце такі мої просування по цьому сюжету були на цій неділі. Дуже тяжкувато було <laughs> поначалу, але вже як з'явилася електронна схема, стало набагато легше. Набагато. Але в них там, по-моєму, десь чуть-чуть відрізняються значки, але то не столь важно. Але тепер я хоча б можу правильно, як сказати, вишивати сам малюнок, щоб воно було так, як потрібно. Використовую я в основному тут прозорий бісер. Ну, ви бачите самі, ось такі кольори. Але шкода, звісно, що нанесений малюнок і сама фракція прозорого бісеру не виглядає так, як насправді. Ось тут у вас показує, що воно майже все в один колір, але тут декілька кольорів, і воно, ну, я не знаю, як передати, але на намальованій тканині не повністю передає колір такий, як я б хотіла, скажімо так. Але ось такі мої невеликі просування в цьому процесі. Я вже вишивала їх тут за допомогою схеми їхньої, присланої з Мосмара. І я їм за це дуже вдячна, тому що це набагато облегчило мені роботу. Я не, не придивляюся, я просто беру по самій схемі і вишиваю. Я не дивлюся ось тут які значки. Єдине, я звіряюся по цих світлих, щоб ніде нічого не, не перепутати і по значках воно було так, як потрібно. Оце єдине. А так, за допомогою електронної схеми, сама робота йде добре. І мені це подобається. Ну, ось такі були мої вишивальний процес з того, що я розпочала у прошлому році. Нагадую, що це картина з сюжету «Райський сад» фірми Мосмара. Кольорів використовується в ній двадцять п'ять, але в мене їх тут більше, тому що в мене вода йде іншими кольорами.
А ось тут вже будуть другі. Сама заготовка шістдесят п'ять на сорок, але при вишивці бісером вона трошки стягується, тому вона буде менша, це однозначно. Але сама, самий результат мені подобається, як воно виходить, красиво. Ну, будемо продовжувати потихеньку, не все зразу. І це робота, де у мене ще використовуються матові кольори. Ось тут, це саме каміннячко, воно вишивається матовими кольорами. І ви знаєте, мені дуже подобається результат. Воно таке, як справжнє. Ну, красиво, я прям задоволена, задоволена результатом. Дуже сама мосмара нам дає там теж матові кольори, але трошки інших відтінків. Я вибрала саме такі, як подобається мені. Ну, і я задоволена результатом, мене все влаштовує, дуже мені подобається. Ну, буду далі дивитись, як воно буде. Можливо, вже там я піду трішки ось тут уже на дерева, квіти. Ну, будемо дивитись. Ну що ж, ось такі були мої результати по райському саду. Не дуже великі, звісно, хотілося більше, але поначалу було тяжко, з того, що не було схеми, але тепер уже, я думаю, вона піде трішки краще. Отже, і зараз я вам покажу свій старт, який в мене був на цій неділі. Ще одна моя картина. Отже, через хвилиночку з вами зустрінемось. Отже, старт цього тижня у мене совушки. Ось ви бачите перед вами прев'ю. Нагадую, що ця схема для вишивки бісером розроблена дизайнером Ассоль. В попередніх відео у мене є ссылка на цього автора в instagram, можете подивитись. Розмір готової схеми тут указано шістдесят сім на п'ятдесят, але це з розрахунку на канву чотирнадцятого каунту. Я вишиваю на рівномірці двадцять п'ятого каунту українську рівномірку, тому в мене розміри трішки більші. У мене буде десь приблизно сімдесят чотири сантиметри на п'ятдесят п'ять і чотири сантиметри. Ось я тут для себе написала. Розмір по бісеринках триста сімдесят на двісті сімдесят сім. Ну, ви самі бачите, трішки вона виходить більша. Вишиваю я ці картини в дві ниточки для, скажімо так, для кращого лягання бісеру, для більш плотності більшої, я не знаю, як на українській, щільності, для більшої щільності самої картини. Мені дуже подобається. На даний момент у мене вишито на цій картині майже десять відсотків. Вишила я там квадрат сто на сто бісеринок. Да, сто на сто бісеринок, ну це майже десять відсотків, там без деяких цих, але майже десять відсотків. Почала я Ось з цього вугла, і оце, оце ця діляночка у мене отак вона вишита. Ну, зараз я вам покажу. Не буду довго тримати інтригу. Ось дивіться, перед вами така краса. Тут я використовувала бісер, який я ще не використовувала в вишивці. Він, по-моєму, називається мелований. В попередніх відео я вам його показувала, коли придбала. Ось тут він, ось це теж він. Ну, ви знаєте, мені подобається результат. Він гармонійно лягає із прозорим бісером. Він не виділяється так, як, скажімо так, жемчужний або кераміка. І він також гарно поєднується із блискучими. Тут у мене такі більш блискучі кольори, але вони блискучі не вогник, а вони блискучі такі, як перламутрові. Ось, і саме поєднання мені дуже подобається. Вони гармонійно лягають. Сама картина виходить чудова. Ну, вийшло в мене на цій неділі отак гарненько її вишить. Ну, сто на сто, ось ви бачите, сто на сто такий квадратик. Але це ж, ну, ви розумієте, це не, не така велика, всього-навсього десять відсотків. Тому масштаб самої картини ви розумієте. Красиво, плотність мені подобається. Зараз вам покажу, можливо, їх трошки ближче. Ось, дивіться, яка краса. Ляга дуже добре бісер на рівномірці. Красиво. Ось, бачите? Єдине мені, підбір бісеру мій, я нагадую. І єдине мені трішки прийшлось поміняти деякі кольори, тому що коли я почала вишивати, там вони в мене такі всі ніби з перламутром, деякі кольори практично не були, не відрізнялися. Тому я замінила на ті, що в мене були, вже не стала докупляти окремо, а просто замінила на ті, що в мене були. І там уже далі при вишивці я хочу те, що десь по самій схемі теж дещо поміняти. Ну, ось такий мій старт цього тижня. Такі мої совушки. Це у нас це вже ж місяць прорисовується, і тут така даль, і такі невеликі гілочки від дерев. Ну, красиво. Ви знаєте, мені дуже подобається такий гарний сюжет. Так він мені пішов на цій неділі дуже гарно. Це почала я неділю саме з нього. Чудовий сюжет. Подобається мені підбір самих кольорів мій. Задоволена я з цим. Ну, ось таким будемо далі вишивати. Звісно, картина буде здорова. Я там дивилась, деякі дівчата бояться вишивати на рівномірки із-за того, що вона провисає. Але чому, я не розумію.
Ну, воно як би провисає. Ну, я б не сказала, тканина є тканина, вона гарно держить все. Єдине, я вишиваю дві ниточки, він тоді краще бісер лягає. От я попробувала, і дійсно він лягає дужче, він не, бачите, він так не, не ходить туди-сюди. В одну ниточку він трішки гуляє, скажімо так, в різні сторони. А тут зовсім прекрасно, так що, хто може бажав попробувати, будь ласка. Схема придбана, нагадую, дизайнера "Ассоль", але тут я вишиваю своїм підбором бісеру. У дизайнера він інший. Ну, я так бачу, тому я так вишиваю для себе. Мені на цю картину <laughs> дивитися у мене вдома, я хочу, щоб вона виглядала так, як саме цього це бачу я. Камера у вас, на жаль, не передає повністю кольори такі, які вони є, у вас воно більш синіше, але оці кольори, ось тут оця гама, вона більш блакитна, не, не в сині кольори, а більш до небесних кольорів, такі, ну, саме блакитні вони, іменно блакитні. Ну, сама картина виходить, мені подобається уже початок. Ну, ось таке. Ось такий мій, <laughs> скажімо так, ще один старт. На слідущій неділі я планую, якщо все буде добре, у мене буде ще один старт. Ну, поки ось так, ви бачите, потихеньку будемо просуватися. Звісно, це буде не, не так швидко, як би хотілося. Але, ну, ця картина в мене так вийшла, що от сто на сто. Ну, не знаю, <laughs> більш, мабуть, так у мене багато не вийде вишить за одну неділю, але я буду намагатися. Ну, така краса виходить, дуже красиво, дуже гармонійно. Мені подобається, як воно буде виглядати. Ну, будемо далі дивитися. Будемо далі дивитися, як воно буде просуватися. Ну що ж, дякую вам, що продивились моє відео до кінця. Маю надію, що вам все сподобалось. Отже, ще раз буду вдячна за вподобайку, коментар, коментар, вибачте, за підписочку не забувайте підписатись, мені буде дуже приємно. Ну, ось такі невеликі свої просування я вам показала на цій неділі. Ну що ж, буду закінчувати. Всім гарного настрою, натхнення, мирного неба, звісно, нам і до зустрічі!